Всім привіт! З вами Чіпсоїд, і ви потрапили на моє нове відео. І зараз я зніму, як завантажити старий Бравл Старс. Дивіться. Спочатку ми заходимо в програму Google і пишемо Retro Brawl Magic Servers. От саме отак і ніяк інакше. І заходимо на саме перше, що нам тільки видає. І зразу нажимаємо на кнопку Download Our Servers. Ось де вона. Дивіться. Отут є всякі оці їхні Brawl Stars, Retro Brawl Private, Private, не знаю, як читається. Це тоді, коли вам дають уже всіх бравлерів і все, що у вас там тільки може бути. Безкінечно кристалів. Всього по безкінечно і просто гуляєш уже. Magic Brawl — це трошки новіший Brawl Stars. А оцей Retro Brawl, який самий перший, це є старий Brawl Stars. І нажимаєте ось де Download on Android. Нажимаєте завантажити. Деталі. Ось де я зараз почекаю, коли він завантажиться, і вимкну камеру. Усе, скачалось. І тепер ми на нього нажимаємо і нажимаємо завантажити. Ну, в мене оновити, тому що в мене ця програма вже є. Але ви нажмете тут завантажити, бо у вас буде завантажити. Ось тут, де в мене знаходиться оновити, там у вас буде завантажити. Або щось типу цього. Ви туди нажимаєте. Трошки там треба буде почекати, звісно ж. Там треба буде все приймати, що вони кажуть. Все, що вони тільки будуть питати, все відповідайте і приймайте. Там тільки одне питання, по-моєму, якесь буде. От. І тоді у вас буде старий Brawl Stars. Отаке у мене було відео. Сподіваюся, це вам знадобиться. З вами був Чіпсоїд. До зустрічі всім!